Так, народ, доброго здоров'я. Мій ковш вже вріс тут. Якщо прошлим літом накидали глини, цегли і сміття різного, так воно тут. Але нам тепер потрібно його. Ми все цепляли до великого трактора, до, верніше, до, з великою кабіною, з малими колесами, вузькими, ну нічого страшного. До циліндра доробили і на цьому. Коли я два роки назад ремонтував, я знімав вал. Я зразу на вал одів трубу. Ото, до чого я уварився, то труба на валу. Так що хтось хоче робити ковші, то тільки отак. Бо якщо тут ставити, то воно як той ковш не вивернути і не висипе. Так що трубу п'ять міліметрів чи шість на вал одіваю, приварюються такі вуха для циліндра. І циліндр, він у мене і для, і для цього, і для погрузчика служить, і для вилів. Тут ще в нас розпорка стояла, коли піднімали важкі грузи. Отут. То я її зняв. А ну йди, Павлику, піднімай, що воно покаже. Може, ще завоздушений циліндр валявся. Ні, спокійно. Все, от такому макару. О. О. Що ти робиш? Для чого ти висипаєш? Не можна. Що ти робиш? Опусти вниз. Ти що робиш? Що, виїжджай туди під гараж. Я собі думаю, нерви трохи мені псує. То молодіж, молодіж така, все хоче по-своєму. Ключі повишені. Ми хочемо.
І труба. Ми стайню розбомбили свою, все, корів нема, свиней нема, курей на вулицю. Построю там такий невеличкий курятник, де в мене гній був. Гній теж виберу, там забетоную знизу, поставлю стіни з блока. І все, хватить мені. Кругом бардаки, тут бардаки. Хотів теплицю робити. Море рам, вже й побилося. Так, зараз поки виключимося, закриємо. Ось такий курятник ми зробили. Всередині він набитий мішковиною з бегів, вона плотна. І все. А тут в мене накрито, і той гній сохне, треба буде залити водою. У нас немає світла. От дивіться, як ми розбомбили, глибоко викопали. Тут зразу ж провіювали, щоб заливати. Фу. Чому так глибоко? Тому що тут маю п'ятерку ще совєтський пінопласт. Потужний, мощний, нехай сучасний заховається любої марки. Метр на метр двадцять, по-моєму. І я його вистелю, файно, файно вирівняю землю. Може, пісочком під, підрівняю ще. І все, не буду робити двойну стяжку, а зверху вже зроблю стяжку, щоб не тягнуло. Бо планую тут гараж. От де вікно буду вибивати двері повністю. Але поки що машина стоїть там під навісом. Поки що роблю так, щоб я сюди міг сою. З тридцять-сорок тонн сої вигнути, щоб зберігати до весни. Тому що там на тому, на, то, на, на, на тоці в мене, де є тік, там всіх п'ятдесят-шістдесят тонн може влізти, але що там починаються вітри і все, і може задути, я клійонками накривав, мордувався. Вікна позамуровував, ті не замурую, бо тут треба буде стіну вибивати, робити двері широкі на три, а може з чим-то. Розсувні буду двері робити, тому що в мене тут вузький круглий заїзд до Ага, я не сказав. Ми ковшом сюди будемо під'їжджати до порога. І тут грузити. І вивозити там у нас біля крана є місце. Тим сьогодні плануємо їхати кропити, сою десять гектарів маємо. А то дощ був випав недавно. Я вам засиплем підскочу, подивлюся, що там робиться. Антенна себе показала ідеально, ідеально. Проти нашої Ковдоновської небо земля. Зараз Павло зашплінтує там. І все. Пусти мене, Павло.
Я
А?
Я зашпилькував.
Ти шплінт засунув?
Так. Цей, воно тут рухається, я настрашився, що воно щось вже зламав.
Що ще рухається?
Але ця штука.
Ну а як же?
Я настрашився, що щось старе.
Я там, я там е, зверху, зверху виглядано. А для чого ти впирав? Що ти робив?
Я вже сказав, що це вона таке.
Ну що, мої дорогі? Не знаю, поїдемо в поле, може в полі трохи знімемо. А звідти там є сухі ковбачки, хтось вивіз. Мені в котел вони підуть сто відсотків, я їх заберу.